Шкільні лісництва розвиваються. Високо у горах відкрилися навчальні класи у Білоберізькому лісництві. Лісівники кажуть, нині бажаючих відвідувати цей факультатив вистачає, особливо у гірській місцевості, де ліс чи не основне місце роботи тамтешніх мешканців.
Перший урок у новому класі. Юним любителям лісу розповідають про лісові пожежі.
Наприклад, у 1915 році у Сибіру була така пожежа, яка зайняла таку площу, стільки згоріло лісу, стільки займає площа сучасної Європи.
Новий клас створили при лісництві коштами самих лісівників. У сусідньому приміщенні таблиці, література та опудала тварин, як наочні посібники лісового життя. За партами в основному старшокласники. Молодшим учням дошкільного лісництва ще треба підрости. Ті, що вже виросли, запевняють, сюди прийшли свідомо.
Дуже люблю ліс, природу. Ну, я захоплююся цим.
Мені лісництво подобається, я люблю. Ну, тут про дерева розказують, тут практичних занять багато.
Дітей, які цікавляться лісом, зараз значно більше, ніж ще кілька років тому, запевняють самі лісівники і наводять власні спостереження. У більшості випадків школярі, які відвідують факультатив лісівництва, таки продовжують обраний шлях.
Наша ціль, я думаю, працівників лісового господарства якнайбільше залучити дітей до цієї справи пізнання лісу, тому що ліс виховує в дітях тільки саме хороше, приємне і найкраще.
Ми живемо в такій місцевості, що без лісу практично ми ніхто. Так і споконвіку гуцули собі повинні мати справу з лісом. У нас він і годує, і обігріває, бо в нас тут ні кам'яного вугілля, ні практично ні газу, окрім деревного опалення, ми нічого не використовуємо. Ну і багато лісів винищувалося, та й зараз вирубується, тому треба обов'язково робити посадки, поновлення лісонасаджень.
Після теорії трохи практики. Потенційних майбутніх лісівників навчають не лише берегти, а й садити ліс. Щоправда, лише на розсадниках.